Всім, братки, привіт! Я бачу, моя сестра набирає багато переглядів. Вона зробила переход. Я бачу її відео. У нас, я так бачу, я їй задонатив 400 робоксів, вона їх вже потратила. Конечно. Як я і думав. Ну, подивимося, що в неї на Блоксі Фрут. Ну, я їй віддав свій аккаунт, вона її переділала. Я їй 400 робоксів задонатив. Ну, я не знаю, чи це вообще, ну, що в неї там. <laughs> Я їй дав свій аккаунт, щоб ви понимали. Ну, якщо що, нік аккаунта мого, ну, то есть уже моєї сестри, 63, нижнє подчеркивание. Короче, я вам зараз покажу. Я не знаю, чи ви знайдете це нижнє подчеркивание. Так. Стоп. Якщо що, не судіть, я українець, так. Да. Ні, колись був русский мир, я міг говорити російською мовою. Я не осуждаю Росію. Я за мир. Я не болію за Україну, не болію за Росію, я за мир. Тобто я не буду говорити, як всі остальні, Росія говно, фу-фу. І я скажу, Росія нормальна країна, просто там президент трошечки ку-ку. Ну, коротше, суть понятна. Так, Блоксі Фрут. Ні, ну, звісно, я їй віддав, коли в мене був максимальний левел, мене тоді не було курсе дуал катани, сол гітара була. В4 рази, може, вона вже зробила. Я на цьому аккаунті мечтав. О тісті, не знаю, В2. Зараз зайдемо, офігіємо, наверное. Якщо що, це кашляє мій менший брат. Да, у мене є брат і сестра. У неї чесно. В2, а не В1. Ніфіга. А цікаво, що в неї таке? Спайкер, Квейк, Найт, Айс, Фалкон, Флейм, Спайк, Смок, Бомб, Спрінк, Рокет, Комон, Ро.
2 XP опыт на 15. Тобто вона потратила 25 робаксів. Хорошо. Подивимося, які в неї є перманент фрукт Рокет. Так. Так. Блін, замість цього, щоб вона поміняла портал на тесто, ну, в принципі, логічно. Чисто вона купила перманент тісто. Я не знаю, що вона тут купляла. Хоча. О, ну глянемо. А ні, в неї. Він. Ні. Та, не це є. Але тут так, я бачу, вона вже ще й курседуал зробила. Интересно, яка в неї аура? А, ну, конечно, радуга. Вона любить радугу. Конечно, я трошечки в шокі, що вона получила тесто і курседуал. Як вона це змогла? Цікаво. Я їй віддав аккаунт з таким фруктом. І знаєте, я віддав їй гітару і з отаким фруктом. Щас покажу. Вот таким отдав їй аккаунт з порталом. Я їй спеціально зробив скін їй там начальний, щоб їй був. Ну, типу, я їй дав з порталом, соул гітарою. Тут був меч тушита, обична яма, ні, яма була з електроклавом, да, тут так і залишилось. Я бачу, вона зробила курсадуал і взяла ще довго. Ну, коротше, я бачу, вона тут нормальний скінчик зробила. Ну, цікаво, скільки стоїть її весь скін? Ще зайдемо в каталог, подивимося, скільки він стоїть. Ну, хоча блін, я міг глянути він. Це є. А, ладно. Ну, я вроді би бачив, оті волоси вроді б стоїли 45-35 десь так, може, вони вже подорожали. Ну, коротше, моя сестра зараз в школі, а я, ну, забрав їй телефон, бо вона вже побила. Я її забрав. Ну, зараз ми подивимося, що в неї там. А, я бачу, вона впли. А на що їй треба було іграти в Please Donate, якщо ми їй задонатили 400? Мабуть, вона хотіла більше робаксів. А то мелко.
Вона ще розказувала, що вона, типа, їй, типа, якийсь чел, не знаю, чи це правда, дав Буду безплатно, вибила ще контроль і Shadow. В неї, то есть, була Буда, Shadow і контроль. І вона сказала, вона затрейдила ці всі фрукти на грохот і портал. Потім грохот і портал обміняла на тесто. Чи це правда, може, вона це записувала на відео. Я не знаю, що вона робила тоді. Ну, щось по любасу робила. Якщо що, іноді в неї може мінятися скін на Спайдермена, бо я буду грати. Бо, блін, мені якось непривично ходити з дівчачим скіном. Ну, вот. Сейчас мы открываем. Що ми відкриємо? Ай, що ж воно не грузить? Грузить. Вот, Win і скін. Це безплатно, це безплатно, це безплатно. Wings. Я тільки що побачив, що це за 20 років. Ти мені показав. 55. Було видно чітко. Замедлений. Це я знаю, вона говорила, що за 5 купляла. Це за 5. Ні, оце я купляв. Оце. Ну, типу, кофту і це, і волк, і оці кепочки вона так не поміняла. І за... Ну, вона таке залишила. Що це таке? О, вона, походу, пыталась что-то сделать original skin. А може, ми їй очки ще кинемо? І, кстати, є. Давай. Ну, ладно, я поміняю їй трошечки скін чуть-чуть. Блін, якось непривично за дівку грати в Роблоксі. Да, конечно, я подарив їй цей аккаунт, але, блін, все одно мій як. Угу. А так, customize. Я так бачу, їй тут 55. 55 плюс 20, 75, 85 робаксів цей скін. Нічого собі. А от цей скін, який я їй робив, ось який вона зробила. Давай їй сохраним цей скін. Бо я бачу, в неї є простий. Тут, ой, бля.
Тут назвемо як хочемо. Сев. Тут. Ой-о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 й. Ой. Оп, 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 оп. Щось занадто я перестарався. Ладно, аксесуар. Блін. Я її крилишки оборвав, походу. <laughs> Та ладно, шучу я. Крилля не в'їв. Надіваємо назад. На фейс надінемо очки. І іде. А, нема норм. Ну, а ладно. А, customize, треба зберегти оцей скін. А не надо це, блін. Чепстер! Давай! Ну і трошечки телефон лагає, бо накачала ігор 150. Оп, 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 типа. Давай. Ура! Все, ладно, я понял. Ну ладно. Ну ладно. Ну чо, оце, о! Я помню оцей скінчик. Тут я. Це мій самий начальний скін, да, понимаю, був не очень. Ладно, я закінчую це відео. Вона грає Бравл. Ладно, потім зроблю і Майн. І ну. Ладно, потім подивимося Бравл і Майнкрафт її. Хм. Ладно. Так, бляха. Ладно, я заходжу в YouTube. Прямо зараз зупиняю. Прямо зараз заходжу в прямі трансляції. Це типа так сделать, прямі створити, завантажити відео.